І усім привіт! З вами Blue Player, ви на, ви на конференції номер шістдесят два Трійні пригоди, кризису Трійні пригоди. Ми розпочнемо. Добре, почнемо з того, що сьогодні буде говорити про кризис Трійні пригоди, який почався, ну, закінчився давно, але почнемо з того, що кризис Трійні пригоди почався десь з першого сезону п'ятнадцятої серії. Трійні пригоди почався, а закінчиться перед кінцем другого сезону Трійні пригоди, закінчився сам кризис. Кризис у Трійні пригоди тоді почався з того, тому що... Кризис почався з того, тому що кризис тоді був в інших серіалах Трійні Плеєра, в принципі, це причина, яка була того до Трійні пригоди, тому що якби всім якби надоїло інше, ну, якби, перше зйомки, але якби довгий час Трійні пригоди саме найбільше був в довгому в кризисі, тому що інші тоді серіали в них більш швидкіше закінчився кризис, ніж у Трійні пригоди. Трійні пригоди потім закінчився кризис десь у другому сезоні другої двадцятої серії. Трійні пригоди закінчився, ну, і закінчиться того, що ще була змінена зйомка на другу зйомку. За цей кризис Трійні пригоди він дуже багато втратив, це перегляди, підписки, ну, багато чого іншого втратив. Тим більш, він саме найдовше був кризис, ніж інші серіали Трійні пригоди. Саме найдовше був серіалів. Кризис у Трійні пригоди був до, до березень, до серпня. В серпні він повністю закінчився до Трійні пригоди. Сам цей кризис був дуже жахливий до Трійні пригоди. Він дуже багато чого міг втратити, ну, втратив. Але Трійні пригоди були, були, були найдовше в цьому кризисі, ніж інші серіали, тому йому було більше шкоди якби завдано, ніж іншим серіалам Трійні пригоди, про Блюплеєра, тому кризиси були не, не тільки у Трійні пригоди, були ще інших трьох серіалів, але тим більше, більше тому, кому б криза була завдала шкоди, це скоріше Трійні пригоди, ніж іншим. За тих п'ять місяців Трійні пригоди було дуже багато спробів, якби, позбутися того кризису, але, ну, деколи вдавалося, деколи не, ну, якби не вдавалося, тому що цей кризис або був дуже, дуже сильним, або один раз могло вийти, або інший раз не змогло би. Трійні пригоди багато, то, багато чого втратив, але зміг е, вибратися з цього кризису. Ну, Цей кризис до Трійні пригоди давно якби закінчився, цей кризис, ну, якби, зараз було тільки е, пройшов якби рік після того як кризису. Ну, можливо, десь не рік, але ну, би півроку пройшло від того кризису, тому що як закінчиться цей кризис, де пройшов десь півроку, як десь. Як ти, м, ну, до кризис був до і не тільки до Трійних пригод, і він був до інших серіалів. Але саме найбільше по, якби, пострадав це Трійні пригоди, тому що втратив на саме найбільше переглядів, ніж інші серіали. І я думаю, нам не закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами про побачення, всім goodbye!